Доброго вечора, дорогі підписники та гості нашого каналу. Ви на YouTube каналі Сергія Шелудька. З вами я, Надюшка Сергійова, і
Сергій Шелудько. Так що, друзі, Надюшка вирішила долучитися і хоче що зробити?
Підтримати збір на третю окрему штурмову бригаду. Тому звертаюся до вас, хто може підтримати наш збір фінансово. Хто не може підтримати наш збір фінансово, можете поставити лайк, поділитися цим зверненням зі своїми рідними, і це також буде ваша допомога.
Так що, друзі, хто пам'ятає нашу останню поїздку на схід, ми вже передавали один автомобіль в третю окрему штурмову бригаду. Дуже молоді хлопці, дуже тяжко було дивитися їм в очі, тому що я набагато старший від них, і хлопчики були 19, 20 і там за 20 років. І Надійка Сергійова, ну це не секрет, ну вона каже, не кажи цього, але вона, я вже говорив неодноразово, якщо діти дивляться якісь мультики, то Надія Сергійова дивиться окрему третю штурмову бригаду, і в неї є, як воно, кумір, це Дацик. І вона дуже хоче від нього, щоб він їй передав привіт. І коли вона почула, що ми збираємо на третю штурмову бригаду, і вона каже, я ж теж хочу долучитись. Ну, в тому зборі то ви також долучалися, тому що в прямому ефірі, коли хлопці виходили з Авдіївки, ми вже розпочали збирати і на третю штурмову, і на 110-ту. На 110-ту, поки ми чекаємо вердикт по автомобілю, там у хлопців був відкритий збір, і дякуючи одній людині ми його закрили. Ну а ми зараз двигаємось на третю штурмову бригаду, на два автомобіля. Одне відеозвернення у нас вже є від хлопців. В цьому підрозділі служить наш березанський хлопчина, з яким ми зустрічалися, ми передавали їм медицину, це Тарас Гапоненко. Так що, друзі, ми звертаємося ще раз до вас. Кому сподобається Надійкина пісня, можете задонатити, підтримати цей збір. Ми постараємося показати знову, що і як ми придбаємо, кому ми це все діло передамо, тому що ми повинні всі працювати по максимуму. А кожен із нас, той, хто збирає, повинен розпочати із себе, із своєї родини, тому що ми прагнемо одного єдиного – це волі, свободи і жити в незалежній демократичній державі, щоб наших дітей було майбутнє. Так що Надійка зараз включить мінусовочку, заспіває пісеньку, можливо, я там трішки підтримаю. А завтра у нас в 20:00 розпочинається прямий ефір, лотерейка, розіграш, пісні від Надійки і від нашої всієї родини. Так що приєднуйтесь, а також будуть Можливо, прийдуть завтра дві супергільзи, отакі з третьої окремої штурмової бригади. Я зробив резервування якраз до цього збору. А також у нас буде ще дуже мега збір для одного із відомих хлопців, якого ви всі знаєте. Так що, друзі, ми готуємося, зараз підключаємося.
Ще раз наголошую, хто не може підтримати фінансово, можете мені написати приємний коментар. Мені буде дуже приємно.
Коментарі, а також звернутися до ваших блогерів, яких ви дивитеся в коментарях, щоб помогли нам поділитися, прорепоститись, якщо ви рахуєте, що ми робимо важливу справу. Ми вже збираємо на даний момент на 40-й. Буде у нас 38-й, 39-й, 40-й у нас вже стоїть в дворі Kia Sorento. Це вже буде для 113-ї бригади. І ще в нас вже є 41-й автомобіль, який ми пригнали. Ну це вже буде далі. Але поки ми збираємо на 38-й, 39-й і 40-й. Це 110 і 2 в третю штурмову. Так що, Надюшка готується, погнали.
Тихо на дворі, тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мав. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий Козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Всім дякуємо, що ви прослухали цю пісню, тому кому сподобалося, ставимо лайк і можете написати мені приємний коментар.
Так що, друзі, я також дякую всім. В першу чергу ми вже зробили дуже багато різних речей, дякуючи вам і дякую за підтримку, тому що вчора я знову прийняв рішення сам, і ми придбали КАМАЗ на ПВО. Мені дуже приємно, що багато людей написали мені коментарі, що все правильно я вирішив, тільки одна людина там тільки написала, що треба тільки на 0. Але більшість людей написали, що кожен із хлопців, який боронить нашу неньку Україну, немає різниці, в яких роду військ він служить, вони також потребують нашої підтримки. Так що ми вдячні всім нашим воїнам, і моя родина, невеличка українська сільська родина, вона прагне одного єдиного, щоб настав скоріше мир і щоб наші хлопці повернулися якнайскоріше до своїх родин. Ну а ми, в своїй черги, дякуємо, що ми маємо можливість знаходитися, я в першу чергу біля своєї родини, хай не повної, тому що Сергій Сергійович молодший борони нашу неньку Україну, але ми біля своїх родин і маємо можливість робити ту справу, якою ми займалися. А ви, люди добрі, також не опускайте руки, працюйте, мотивуйтеся і підтримуйте наших захисників. І не забувайте, кому ми вдячні за кожен ранок. З миру по ниточки, це реально наш лозунг.
Лозунг.
Да, з миру путлеру петля.
Путлеру петля.
Так що два стяга ми вже наших продали. У нас будуть завтра також стяги нові, ну як нові, старого зразка, але знову нам зробили. Можливо, хтось хоче, щоб він прикрашав вашу домівку, як спогад про наші ці тяжкі часи, коли ми об'єднуємося, і в першу чергу тільки об'єднана родина – це сильна Україна. Ми дякуємо всім і великий привіт вам і подяка від невеличкої української родини, Шелудьків. Правильно? Так що в мене все, Надійка.
Всім дякую. Слава Україні!
Всім дякую. Героям слава, друзі! Так що підтримайте нас, а ми будемо підтримувати в свою чергу наших захисників.